двадцять четвертого серпня на Замковій площі у Варшаві відбудеться акція до Дня Незалежності України. Під час заходу організатори вручать нагороди полякам, які допомагають українцям боротися проти російської агресії. Так, діячі польської культури, бізнесу та медіа отримають статуетки з уламків знищеної російської зброї. Захід відбудеться під патронатом мера Варшави, міністерки культури та національної спадщини Польщі та посольства України у Польщі. Як зазначили організатори, ця подія стане символом польсько-українського діалогу та співпраці. Лідерка Євромайдан Варшава Наталя Панченко наголошує, цитую, що двадцять четверте серпня – нагода показати, що ми єдині, сильні та непохитні. Прийти цього дня на акцію не просто підтримати Україну, а вкотре нагадати собі і всім довкола, заради чого ми продовжуємо цей шлях.